Ж далі за допомогою онлайн-мапи Deep State подивимося, про що мова, де саме сьогодні в окупантів штормило, де там мости вибухали. Ну і, зокрема, ми бачимо ось нашу Херсонщину, а також наш Крим. Як я вже зазначала, тут є три дороги, саме дороги біля Армянська дві, і так само є одна через Чонгар до Джанкоя, ось вона розташована ось тут. І ось приблизно отут було якесь влучання, що спричинило руйнування цього мосту, а також дублюючого мосту. Його тут не показано, але як ми бачимо, що влучання було в обидва мости, щоб так точно вже відпрацювати. Є тут ще один міст, дуже важливий, через Сиваш. Ось тут це залізнична дорога. Ми бачимо на карті залізничні колії, позначені білою лінією. Це означає, що в принципі окупанти ще можуть користуватися цією залізничною дорогою. І так само ми знаємо, що вони дуже активно застосовують саме залізницю для перевезення боєприпасів. Гуляла інформація про нібито влучання і туди, але цю інформацію ми ділимо з вами на два, тому що ніякого підтвердження фото чи відео про те, що залізнична колія, залізнична дорога саме через цю ділянку була зруйнована, немає. Тому поки що чекаємо, але дійсно сподіваємося, що це так і є, і було б дуже добре, аби це так було. І у районі тимчасово окупованого Бердянська вночі прогримів вибух. За даними радника міського голови Маріуполя Петра Андрющенка, було влучання по місцю розташування окупантів на базі відпочинку «Троянда», що у селі Азовське. Після вибуху на місці виникла пожежа і зарево було помітно понад годину. А ще гучно було зранку в Мелітополі. Місцеві жителі повідомляють, що в місті було чутно вже кілька вибухів. Про це, зокрема, написав міський голова Іван Федоров. І далі ми з вами переходимо до Запорізького напрямку фронту. Офіційно Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на трьох напрямках – Мелітопольському, Бердянському, а також ще до уваги вашої на Лиманському напрямку. Про це офіційно повідомив спікер Генерального штабу Олександр Ковальов. Детальніше про це давайте подивимося в огляді карт. Ну, і, власне, ми з вами і будемо розпочинати саме із Запорізького напрямку. Це наш напрямок, який, певно, є найцікавіший, тому що тут звільнялося останнє проінформоване, скажімо так, село. Про те, що нас інформували, це П'ятихатки. Ось тут ми бачимо, вони в блакитній зоні. Ну і, власне, є інформація навіть про те, що окупанти намагалися контратакувати в напрямку П'ятихаток, але безуспішно. Ну і, власне, ми розуміємо, чому важливий для окупантів цей населений пункт, зокрема і Жереб'янка, яка також уже, як ми бачимо, частково у сірій зоні, через те, що якщо наші сили прорвуться далі, а саме до Василівки, то там вже будуть дороги, які сполучатимуть Василівку з Енергодаром, з Мелітополем, а також із Бердянськом. Тому окупанти так і контратакують, аби не пустити цього, бо тоді наші сили все ближче і ближче будуть наближатися до першої лінії оборони противника.
І щодо села П'ятихатки, росіяни вже починають, як я вже сказала, розганяти інформацію про свої успішні контратаки. Боєць Легіону «Свобода», що працюють на цьому напрямку, Костянтин Денисов в нашому ефірі зазначив, бої йдуть навколо цього села, тому росіяни його повністю втратили. Він відзначив, на цій ділянці фронту воюють кадрові російські військові, і вони не мають жодних проблем із боєприпасами. Наразі ж протистояння рашистам відбувається в сірій зоні.
Ситуація напружена. Є у нас ділянка фронту, де відбуваються постійні бої між нашими побратимами і російськими окупантами. Бої в напрямку адміністративних таких центрів, і логістичних, і військових. Я маю на увазі Василівка і Токмак. Це там безпосередньо, де наші хлопці на тому напрямку. Бої йдуть, зокрема, за ті населені пункти, які перебувають в сірій зоні. Росіяни розлючені подіями останніх днів, крайніх днів, тому активно насипають з усіх видів артилерії, активно їхні туристи працюють, авіацію використовують.
Далі з вами говоримо про Бердянський напрям, це сусідній до Мелітопольського, там, де теж є звільнені села українські. Зараз за допомогою карти подивимось, про що я з вами буду говорити і що хочу розповідати. Є й офіційна вже інформація про те, що ось ця лінія Рівнопіль, Старомайорська, ми там маємо успіх, щоб ви розуміли, це ось ця ділянка фронту. Вона вже близько до тієї, яка була нещодавно деокупована. Офіційно Генштаб зазначив, що ми маємо успіхи на цьому напрямку, і також ми закріплюємося на досягнутих рубежах. Якщо ж ми закріплюємося, значить ми вийшли на нові позиції, звідки вже відігнали противника, і тепер вони вже під нашим контролем. По ворогу тут активно працює артилерія, заходи контрбатарейної боротьби так само тривають, але окупанти тут застосовують свої резерви, вони намагаються відновити втрачене своє положення, тому що бачать, що наші військові дуже тиснуть на цьому напрямку, але разом з тим, перекидаючи сюди резерви із Херсонщини, вони мають величезні втрати, а все тому, що намагаються не допустити наші війська до першої лінії оборони, яка є від Василівки до Волновахи. Якщо наші сили туди вийдуть, коли наші сили туди вийдуть, далі рух українських захисників вже буде більш активним. Далі ж з вами переходимо до іншої ділянки фронту, а саме Луганщина. Про Лиманський напрямок будемо з вами говорити. І, зокрема, наш Генштаб також сьогодні здивував, але нас порадував про те, що в напрямку з Білогорівки до Діброви наші сили рухаються, рухаються і навіть мають там певне просування, а так само закріплюються на позиціях, на які вони вийшли. Генеральний штаб зазначає, що і окупант тут не спить, вони теж останні кілька тижнів, буквально пару, досить активний. І цей Лиманський напрямок такий активний став. Вони атакували в напрямку Діброви, також в напрямку Білогорівки та Серебрянки. Це вже є Донеччина. Ми знаємо, що Серебрянське лісництво для росіян цікаве, але зміни тут певні все ж таки є, показують нам аналітики за минулу добу. Там, певно, що є таке уточнення лінії фронту, зокрема тут на Кремінському напрямку, а не нове просування противника. Ось ви бачите ситуація на вчора і ось ситуація на сьогодні. Тобто, нагадаю, це не нове просування, а просто уточнення лінії бойового зіткнення. Особливо важкі бої наразі тривають на північний захід від Діброви, біля Серебрянського лісництва та північніше Григорівки Донецької області. Про це офіційно повідомляли у нашому Генштабі. Далі відразу переходимо до ще однієї ділянки фронту, дуже активної, але останнім часом про те, що тут відбувається, нам особливо не повідомляють. Зокрема, я говорю про Бахмутський напрямок. Генеральний штаб дуже коротко описує ситуацію тут. Вони зазначають, що були певні атаки окупантів і на півночі Бахмута, і на півдні Бахмута, зокрема на Оріхово-Василівку, на Іванівське та на Білу Гору. І ці атаки противника були нашими силами відбиті. Змін тут аналітики ніяких не демонструють, але от телеграм-канал «Бахмутський демон», який ведуть наші військові, він нам повідомляє про те, що в Оріхово-Василівці їм вдалося взяти чимало окупантів у полон, а це, як ми розуміємо, обмінний фонд, і таким чином більше наших хлопців зможе повернутися додому. Взяли у полон кількох окупантів навіть без бою. На Бахмутському напрямку наші хлопці з 225-го батальйону 127-ї бригади тероборони хитрощами взяли російських бранців. Вдалося це, коли захисники вийшли на розвідку на позиції росіян, дорогою зустріли рашиста, а потім той привів ще двох своїх колег. Відео цього моменту зняв командир батальйону Олег на позивний «Сірко». Опублікували ці кадри наші колеги з Громадського. Подивимось.
Иди сюда, ко мне. Понял, куда попал?
Понял.
Сел. Где еще кто-то? Сел, на землю садись, на землю.
С тобой кто-то был еще? Со мной?
Ты все понял?
Были, они не дошли.
Смотри. На меня смотри.
Куда они дошли?
Куда они не дошли? Сева, контроль.
Метров 50 отсюда.
Сколько? То есть они вот там по прямой за спиной у нас, да?
Да, у меня за спиной.
У тебя за спиной вот там вот 50 метров, правильно? Ну, русские.
Русские.
Все. <clears throat> Сколько их человек?
Там половину побило.
Сколько человек?
Около 40.
Смотри, мы сейчас тебе повесим на спину устройство. Если ты это дернешься, мы нажмем кнопку, оно взорвется, понял?
<clears throat> Будешь делать то, что мы тебе скажем, мы тебя заберем, потом обменяем, домой поедешь. Ты понял? Понял. Мы тебе сейчас все покажем, Серый, и все будет нормально. Вернешься ко мне, я сниму детонатор, понял? Ты же видишь, что мы ультрасовременные войска по сравнению с вами. Пройди 50 шагов.
50 шагов.
Посмотри, есть ли там кто-то.
Да.
Послушай, постой и вернись.
Хорошо.
Давай.
И сказать, сколько от меня метров получается.
Если кого-то увидишь, да, ну, иди смотри. Проходи, проходи. Не дергайся, проходи. Лучше той бой, который не состоялся. Так, мы в украинцев переоделись, понял? Мы разведка, ветераны.
Понятно.
ЧВК ветераны. Или он ему что говорил? Впереди что ему говорил? Тот, кто встречал только что.
А, ну он...
Какого?
Мы крайний пост, понял, а?
Он это, акцент как бы сыграл, ну нормально.
Да. М?
Я говорю, одни трупы лежат.
Ну, вас кидают как дураков. Ладно, Чага, смотри. Мы понял.
Ну, понял.
Уже понял, да? Мы вас перевалим сейчас, но если все будешь делать, как мы сказали, будет все нормально. Ну ты уже у нас по факту, понял?
Угу.
Давай, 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 давай. А еще один есть?
Это вдвоем были?
А? А где еще? Стой, заходи сюда. Здорово. Заходи. Вот, на его глаза посмотри. Все понял? Тут никто играться не будет. Смотри. Там пустая позиция уже. Никого нету.
Нет.
Да все, слюни подотри. Ты болеешь чем-то?
Нет.
Здоров? Зэк?
Ну, як ми бачимо, якщо навіть на карті бойових дій змін немає, то наші військові продовжують працювати, принаймні брати в полон росіян, які стають обмінним фондом. Далі ж поговоримо про ще один напрямок, а саме Авдіївський. За допомогою онлайн-мапи подивимося, яка наразі ситуація зараз там. Змін аналітики нам не демонструють, вони фіксують таку інформаційну тишу, певно, що, але є інформація від нашого Генерального штабу офіційна. Вони зазначають, що окупанти намагалися атакувати в напрямку самої Авдіївки, напрямку Сєвєрного та в напрямку Первомайського, що є південним флангом самої Авдіївки. Ці атаки противника були повідбивані. Мар'їнка залишається так само гарячою точкою. Окупанти там атакують, зокрема на Мар'їнку та південніше на Побєду. Атаки ці були відбиті. Ну і останніми днями активізувався ще й шахтарський напрямок. Там рашисти намагалися атакувати в напрямку Новомихайлівки та в напрямку самого Вугледару. Наші сили справилися з цим завданням, вони відбили атаки противника. Окупантам не вдалося пройти далі і жодну позицію наші захисники не втратили.